Цей чоловік міг завоювати будь-яку жінку, але настав час обрати дружину. Відчуваючи сумніви, він подзвонив батькові. У мене є три жінки, яких я хочу тобі представити. Першу він привів до розкішного маєтку батька. Ледь переступивши поріг, тихо прошепотів. Вона неймовірна в ліжку. Батько подивився на нього холодним поглядом і спокійно відповів. Це не та, яку ти шукаєш. Друга жінка з'явилася наступною. Тату, вона багатша за нас, подорожує світом, сказав він. Але батько лише повільно похитав головою. Це теж не та, хто тобі потрібна. І ось з'явилася третя. Вона моя найкраща подруга багато років, чудово готує, з гордістю промовив син. Та батько знову промовив те саме. Це не твій вибір. Роздратований, він вигукнув. Але ж ти навіть їх не знаєш. Вони всі чудові жінки. Батько вдихнув, подивився синові прямо в очі і тихо, але впевнено сказав. Перша – зрадлива. Її досвід від багатьох чоловіків у цьому місті. Друга – не така багата, як розповідає. Вона брехлива, хитра і мислить лише про гроші. А якщо б третя була справді тією єдиною, ти б ніколи не привів до мене інших двох.